Подивимося невеличку нарізочку із тих, хто виступав у нацвідборі дві тисячі чотирнадцятого року.
You will follow my light. It's my way, it's my way. How you make me so fool. Waiting for you, this love I for you. Love makes you beautiful when you One day, one life, let's start now. Так літати, так любити. Небо рвется птицей моя душа. Тебе очень страшно снова открыться. I was walking through tornadoes when your face, your hurricanes. Feeling nothing. Please believe me, it's true. I fall in love with you. Удержать ангела любви. We will find love. You wanted to feel it, you wanted to say just love.
Насправді, з дуже серйозним відривом в цьогорічному нацвідборі а, перемогла Марія Яремчук.
Tick-tock, tricky, tricky, tock, tock, tock. The rhythm of the clock cannot wait my love.
Ну, тобто її від другої сходинки відділяло не два, три, один бал, як було в попередні роки, а цілих сім балів, що просто забетонувало Вікторію Петрик з піснею Love is Lord на другому місці.
And won't be gone. It makes me to wake up, wake up, wake up.
Ідуть роки, а я, до речі, до сих пір не визначилась до кінця, хто із сестер-співачок лякає мене більше, сестри Петрик чи дует близнючок Анна Марія. Хоча Анна Марія все ж таки більше лякає. Анна Марія.
Hello, Ukraine! С вами дуэт Анна Мария. Пожалуйста, поддержите нас и голосуйте за нашу песню.